Всім добрий день. Цей тиждень є Національним тиждень декламації поезії. І сьогодні ми хочемо вам представити українську поезію Тараса Шевченка, Василя Симоненка, Наталії Баклай та інших митців. Сьогодні до вашої уваги театральний колектив «V M A R T» Центру творчості для дітей та юнацтва Лубенської міської ради. І тільки ті, хто високо літає, повірте, ті можуть усе. Бо мріяти і діяти негайно. Їх кредо повсякчас, понад усе. Ви крила ріжте їм, скубайте волю, та в них нема ні крил, ні болю. Секрет. Ммм, розкрийте таємницю і зрозумієте, її немає теж. Ви ж ті, хто вірять. Ті, напевно, знають, у чому суть життя. Її нема. Просто живеш і все. Хочеш усе – бери. Не хочеш – не хапай. Хочеш панити – ну давай. Хочеш творити? Сміливіше. Твоє життя. Тож маєш право. Сьогодні пан, завтра пропав. А після знову ти вельможний. Тож ніс задри, а потім плач. І знову смійся. Ти людина? Хіба є суть у тому, хто ти? Хіба це тобі допоможе? Як так? Дізнайся. Ні? Не переймайся. Назавжди закарбуй собі і на віки. Твоє життя є цінним для усіх лише тоді, коли цінуєш ти його. Тож висновок роби. <laughs> Зробив? Забудь. Бо це все маячня. А в чому ж суть життя? Її нема. Або ж, або ж, або ж у щасті. А щастя – це і є твоє життя.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє, чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні білини, одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Послухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, а мати не питає. Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого багато тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тоя чорнобрива плакала, співала, і на диво серце поля тополею стала. По діброю вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне полю до самого долу. Можна вірити другові чи милій, марить наяву чи у вісні, білизну червневих ніжних лілій заплітать букетами в пісні. Можна жить, можна існувати, можна думать, можна повторять, та не буду душу зігрівати ті, що не палають, не горять. Люди всі по-своєму уперті. Народившись, помирає кожна. Та живуть століття після смерті ті, що роблять те, чого не можна.
Як дитиною бувала, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив. Я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от одірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадня зброя сміху, я боялась піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Страшні слова, коли вони мовчать, коли зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторилось, і краса, і потворність, усе було асфальт і спорище. Поезія – це завжди неповторність. Якийсь безсмертний дотик до душі.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому ж, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або із мрії.
Людина ніби не літає, а крила має, а крила має. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала, Івана, сина годувать. Воно сповите кричало, у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном. Над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таку пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать дала нового, ще копу дожинать пішла.
Людина-флюгер. Так, людина-флюгер. Підвладний вітрові, а не собі. І я знаю, може, Бог чуттями править, чуттями править, може, дика товч ще не оговтаних бажань людських. А ти живеш навпомацки і тільки. Самопізнання, самозагасання, триматися у власному сідлі такі химери юності, що шкода і часу, і себе, і Бога теж. І вже вкипіла під ногами магма, і стверділа товщ, і магма почувань, і прагнення стверділості повтори. А змучений повторами натрудиш з'ятрілу душу. І нема тобі рятунку прохромити твердь змертвілу і в море неспокійно увійти, щоб борсатися і немов вітрило порожнє виповнити шалом дня, і вже покореному поріднитись з безумством світу білого. Пливи і погинай, заблукане човенце. Як здумано, життя чуттями править, зухвало як, цуратися душі і навертатись, і повнитись, і вічно летіти в сонмі самопочизань.
Голі плечі і голі коліна. Вже було, про це кажуть і попи. Голопузі дівки України узялись виставляти пупи. А де пуп, там уся почеревина. Вибирай, роздивляйся, мацни. Україна моя почервенена, за кордонним душком глизни. Де поділа сорочку одвічною, білу-білу, розшиту в квітки? Де ти ходиш, країно дівчино, соромливо сховавши литки? Чи вже такі й не родяться, чи вже голяком залюбки випирають пупи свої модниці, демонструючи хлопцям лобки? Розірвавши традиційні вузли, навіть ті, кого вже звуть мамами, голим пузом моргають візьми. І здається, усе ніби бачено. А дивуєшся, миле дівча, на своє саме перше побачення не себе, а живіт витріща. Демонструє не розум, не звичаї, демонструє дві серги в пупу і питає у хлопця, чи личить їй. І вже знає, він хоче таку. Україно моя, моя орлице, подивись, це твоє майбуття. Напівгола сидить безсоромниця і гойдає цигаркою дитя. Україно моя, ти над прірвою, ти забула прадавні часи, ти забула оті свої виміри, коли знала оцінку краси. За посмішку платили коралами, а за погляд давали коня. Кожна юнка ціну собі знала, кожна дівка гордячкою була. І не пупом манила, а брівкою, і не пузом манила, чолом. Де ж тепер ви, оті українки, горді духом і мудрі умом? До двадцяти бунтуємо завзято, шукаємо правду, кленемо брехню і віримо, що нашому огню належить всяку нечисть спопеляти. Тоді ми все бажаємо змінити, в житті своє покликання знайти. Яка хороша і нерозумна ти, наївна, мила, юність неумита. Та пройдуть дні, гарячі й безнадійні, і стаємо ми холодні та спокійні, такі собі чиновнички черстві. І в душі нема вже святого болю, і розум наш не рветься вже на волю. Ми раді тим, що ситі і живі.
Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив і кохав, і не знав, що спадок їм залишений навіки буде знищений, і від такої долі ніхто з нас не захищений. Ми почнемо з кінця. один, дев'ять, шість і два. Як сльозами покарано старого співця. Заходить пан Тельнюк. У нього важлива справа. Питання життя і смерті. <laughs> Ну, така держава. Заходить обережно в робочий кабінет. Там серед книжок похований поет. Можна?
Можна, якщо осторожно. Знаєте, Тельнюк, мені якось тривожно. Тичина, ви чого? Сідайте, в чому справа? Вас требует опять советская держава, чтоб... Будь ласка, припиніть, я більше так не можу. І раптом він піднявся, увесь на привид схожий. Дивіться на листи, ось тут, перед очима. Пише, значить, Ікс, знічений мужчина. Ось так, то значить так, коли в роки тридцяті в Сибіру пропадав серед вовків проклятих, отримав десять років і втратив всю родину. А винуватий в цьому хто? Правильно, Тичина. Павло Григорович, можна? Я ще не скінчив. Листу лиш довіряти, так я ще загубив і Курбаса, і казку, і слово вопліте, який перед вами злодій. Тельнюк, ви знали це? Павло Григорович, можна? Дозвольте, я продовжу. Він премії ще згадує отримані безбожно. Питає, чи не давлять медалі й ордени, які за зраду друзів вручені тобі. І раптом він піднявся і на крик зірвався. Я скільки не просили всіх рятувати, питався. Коли навіть не просили, а кляті ордени. Я гроші віддавав усім, кому нужні. Заплакав гучно гірко той зламаний кларнет. І так почав волати, що задрижав паркет. Він бився мимо нот. Такий скажений звук. Шкода, що це побачив один лиш пан Тельнюк. Один дев'ять шість два. За п'ять його не стало. Ще пройде шістдесят, і ось тепер ми з вами слухаємо разом історію з кінця, як сльозами покарано старого співця. Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив і кохав, і не знав, що одночасно можна бути генієм і зрадником, поетом України і радянським ватником, дудкою, месією, символом любові, і того, про кого скажуть, в нього руки в крові. І на грудях медалі, там портрети Сталіна, а у грудях біль і душа запалена. Хлопчик той, що вижив в будинку слово, хоронити друзів йому, на жаль, не ново. Як і хоронити честь, як і сонячні кларнети, як Петлюру й У Ен Ер, і як оці сюжети вміщає в собі одна стомлена людина. О, все дуже просто. Його ім'я? Лягла на всьому вечірня втома. Палає місто, мов дивний храм, і розтинають ніч невагому квадратні очі віконних рам. Ці чари ночі такі знайомі, усі підвладні, покірні вам. О, скільки вікон у кожнім домі, а там за ними ідилій, драм, там заплітають життя тенета, там люди б'ються з останніх сил, там так знадливо звучать монети і рве легені отруйний пил, там гинуть вчені, митці, поети, але й виходять вони звідтіль.
Лягла на сьому вечірня втома, палає місто, мов дивний храм, і розтинає ніч невагомо квадратні очі Віконних рам. Ці чари ночі такі знайомі, усі покірні підвладні вам, оскільки вікон у кожнім домі, а там за ними ідилі там. Там заплітають життя тенети, там люди б'ються з останніх сил, там так знадливо звучать монети, і рве легені отруйний пил, там гинуть вчені, митці, поети, але виходять вони звідтіль, там так знадливо звучать монети, і рве легені отруйний пил. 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 Пил, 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 пил. Безсонні ночі, неспокійні днини, мозолі піт, тому гарячі щем, лягли з тобою поруч домовину і догнивають під густим дощем. Всі чари ночі такі знайомі, усі покірні підвладні вам, оскільки вікон у кожнім домі, а там за ними ідилі там. Там заплітають життя тенети, там люди б'ються з останніх сил, там так знадливо звучать монети, і рве легені отруйний пил. Там гинуть вчені, митці, поети, але виходять вони звідтіль, там так знадливо звучать монети, і рве легені отруйний пил. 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 Пил, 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 пил. Найогидніші очі порожні, найзлісніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найскладніша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Але правди брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Життя. Пил. Життя. Пил. Життя. Пил. Життя. Але правди брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Але правди брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя.